Всім привіт! На зв'язку Тім і ви на каналі Back in TIMe. Звідки походить назва ужгородських вулиць? Дивіться далі у відео, буде цікаво. Почнемо ми з вулиці Корзо.
Свою назву вулиця Корзо отримала ще за часів правління другетів. Хто другети – італійці, а в перекладі з італійської мови Корзо означає вулиця, по якій гуляють.
Зараз вулиця Корзо абсолютно оправдує свою назву. Щодня по цій вулиці проходять тисячі ужгородців. Вулиця Корзо з'єднує набережну Незалежності та площу Корятовича. У 17 столітті тут переважно проживали ремісники. Архітектурне становлення обличчя вулиці остаточно відбулося на зламі 19-20 століть, коли вздовж Корзо постали суцільні ряди різноманітних крамниць, магазинів та кав'ярень. На перехресті Корзо і вулиці Волошина, про яку ми розповімо трохи пізніше, на так званому хресті ужгородці полюбляють призначати один одному зустріч. На вулиці Корзо була відкрита перша ужгородська аптека Лендваї.
Вулиця Бачинського.
Знали, що в Ужгороді колись була вулиця Фараонів, або, як тепер її звуть, вулиця Бачинського.
Зараз в Ужгороді знаходиться вулиця Андрія Бачинського. А чи знали ви, що раніше це була вулиця Фараонів? А ще раніше це була вулиця Циганська, тому що саме на цій вулиці проживали роми, а місцеве населення Ужгороду думало, що вони прийшли з Єгипту, тому вулицю так і називали Фараонською, тобто синонім. Але після цього згодом вулицю переназвали Андрія Бачинського. Андрій Бачинський – це публіцист, греко-католицький діяч і також єпископ. Його батько був також священником і походив з роду галицьких переселенців. Спершу Андрій Бачинський навчався у Ужгородській гімназії, а в 1756 році був висвячений на священника. Після чого його направили на навчання до Трнавської семінарії у Словаччині. Також вивчає багато різних мов – латинську, угорську, староукраїнську і ще багато різних. А помер Андрій Бачинський 19 грудня 1809 році в Ужгороді в тогочасній Австро-Угорщині.
Вулиця Капушанська.
Вулиця Капушанська колись з'єднувала і навіть зараз з'єднує Ужгород з містом Великі Капушани в Словаччині.
Велькі Капушани вперше згадуються у 1211 році і знаходяться за трохи менше ніж 8,5 кілометрів від Ужгорода. Проживає тут почти 9 тисяч осіб. До речі, Велкі Капушани були другим по значимості містом Ужанського комітату після Ужгорода. Цікаво те, що 57% населення містечка – угорці. На мапах 18 століття позначено під назвою Капош. Велькі Капушани дуже тісно пов'язані з історією нашого Ужгорода.
Вулиця
Августина Волошина. Хто він такий та яку роль відіграв в історії Закарпаття?
Августин Волошин народився 18 березня 1874 році. Вступив на політичний шлях у 1919 році, коли у складі трьох народних рад Ужгородської, Хустської і Пряшівської ухвалив рішення до приєднання Чехословаччини. Протягом 1919 по 1921 рік був членом тимчасового урядового утворення Директорії. З 1923 до 1938 року очолював створену ним Християнську народну партію Підкарпатської Русі, від якої в 1925 по 1929 рік був депутатом Чехословацького парламенту. У 1920-1939 році став одним із керівників Крайового товариства «Просвіта», а з 1929 до 1939 почесною головою учительської громади, яку й організував. 1937 по 1938 рік очолював педагогічне товариство Підкарпатської Русі, а в 1938 ініціював створення в Ужгороді на базі Українського вільного університету вищого навчального закладу з 4 факультетів. Боротьба за автономію Підкарпатської Русі тривала впродовж 30-х років. Августин Волошин був першим президентом Підкарпатської Русі.
Вулиця Швабська.
Чи знали ви, що на місці Швабської вулиці колись була загадкова колонія швабів? Історію її дивіться далі у відео.
Раніше ця вулиця мала назву Минайська, тому що нею можна було потрапити в село Минай. Назва вулиці пов'язана з появою в Ужгороді в часи правління імператора Йозефа II колоністів, яких в Угорщині називали швабами.
Шваби – це етнічна група німецького народу. Вже в 1784 році був розроблений проєкт на поселення в місті 115 швабських родин, однак після видачі відповідного мандату 1786 року зголосилося всього 20. Їм обіцяли надати житлові будинки й господарські будівлі, коней або волів і по дві корови, сільськогосподарський ремент, по 17 гектарів землі на родину, продовольство і насіння на перший рік, 10 років звільнення від податків і по 20 флоринів позики. Швабську колонію дуже добре видно на мапах 19 століття. 1787 року шваби переїхали в Ужгород, але обіцяних в мандаті жител та інших пільг не отримали. Лише через рік вони змогли поселитися на початку нинішньої вулиці з обох її боків. Для них були збудовані довгі приземкуваті будинки. Останні з них зникають сьогодні. Про вулицю Швабську в мене є окреме відео на каналі. Щоб подивитися його, переходіть по посиланню в описі. Так, цю вулицю пропустимо, з ними все ясно.
Вулиця Андрія Новака.
Андрій Новак, хто він такий та який вклад зробив в історію ужгородської медицини?
Андрій Новак народився 21 листопада 1849 році в селі Руське Поле Тячівського району. Він був дев'ятою дитиною у сім'ї. Першу свою освіту він отримав в Тячеві, а вже далі продовжив навчання в Мукачівській, а далі в Ужгородських гімназіях. Уже в 1872 році він закінчив навчання у Будапешті. І в тому ж самому році на Закарпатті почала панувати епідемія холери, коли його направили знову ж таки в Ужгород. А вже в 1874 році він заснував Ужгородську лікарню та акушерську школу, де щорічно випускалися 60 досвідчених акушерів. В 1883 році його назначили головним лікарем цієї лікарні, яку він очолював до 1920 року. За часів Першої світової війни він приєднався до організації Червоного Хреста. У 1928 році він вийшов на свій заслужений відпочинок, а вже в 1940 році у віці 90 років він помер. Зараз він похований на Кальварії в Ужгороді. Вулиця Собранецька.
Собранецька є однією з найдовших вулиць Ужгороду, бере свій початок від площі Жупанської і веде аж до україно-словацького кордону.
Вулиця Собранецька отримала свою назву завдяки її напрямку, яка веде до міста Собранце в Словаччині. На вулиці є старовинні будинки 16-17 століття. Збудовані вони у стилі бароко. Це одні з найдавніших будинків міста, а трохи далі знаходиться так званий королівський винний підвал, Який згодом було переобладнано під ресторан «Скала» із 5 залами. Довжина головного коридору сягає 300 метрів. На вулиці є цілий ряд інших давніх підвалів, а саме за номером Собранецька, 14 знаходиться будинок видатного закарпатського лікаря Андрія Новака.
Вулиця Острівна.
Колись поряд з Острівною вулицею протікала річка Малий Уж. Вона тут утворювала острів.
Цей острів можна побачити на мапах 19 століття. Як ми бачимо, в ті часи на цьому острові були будиночки. Також тут звели водяний млин. Цей млин знаходився на території сучасного заводу ФМК. Коли через антисанітарію в першій половині ХХ століття був засипаний Малий Уж, утворилася вулиця, яку назвали Острівною.
Відео про Малий Уж також є на моєму YouTube-каналі. Щоб подивитися його, переходіть по посиланню в описі.
Вулиця Міклоша Берчені. Хто він такий та яку роль відіграв в історії міста?
Міклош Берчені народився 6 грудня 1665 року в родинному замку Тематин, що на території Словаччини. Навчався у єзуїтській колегії міста Трнави. Згодом здобув освіту у Тарнавському університеті на факультеті семи вільних мистецтв. Служив у армії Ракоці. Свого часу володів Ужгородським замком на Закарпатті. Одружився двічі. Перша дружина Крістіна Другет. Після смерті дружини став жупаном комітату Унг та отримав у володіння Ужгород. У 1694 році одружився вдруге із Крістіною Чакі. Відбулися масштабні перебудови в Ужгородському замку. Граф Берчені з дружиною жили на другому поверсі замку. Маєтки Берчені, і зокрема Ужгородський замок, дісталися графам із роду Шенборнів. Згодом, після втечі до Речі Посполитої, Берчені переселився до Османської імперії, де султан Ахмед III надав йому, Крістіні Чакі та Ференцу II Ракоці притулок у місті Текірдаг. Помер Міклош Берчені 6 листопада 1725 році. У 1906 році тіло Берчені було перепоховано у соборі Єлизавети Угорської в місті Кошицях в Словаччині.
Чому вулиця Мукачівська має саме таку назву? Дивіться далі у відео, буде цікаво.
Раніше вулиця Мукачівська носила ім'я всесвітньо відомого художника Міхая Мункачі. При перейменуванні вулиці хибно переклали ім'я художника, тож із колишньої вулиці Мункачі стала вулиця Мукачівська, тим більше, що вона дійсно вела в бік Мукачева. Повинен зауважити, що найстаріша назва вулиці – це вулиця Радванська, тому що вона вела в село Радванц, про яке в мене є окреме відео на каналі.
Посилання на нього я залишу в описі під відео. Також в часи Другої світової війни на вулиці Мукачівській було друге єврейське ужгородське гетто. Відео про євреїв Ужгороду також є на моєму каналі. Де шукати посилання, я думаю, ви вже здогадалися. Друзі, кожне відео потребує фінансових витрат, тож якщо ви бажаєте підтримати мене та мій YouTube канал, відскануйте цей QR-код, що зараз з'явився у вас на екрані. Ну що ж, дякую всім за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал, а також не забувайте писати в коментарях ваші ідеї для наступних відео. Всім до нових зустрічей!